Слово завжди мало вагу, має воно і зараз. Утім, сьогодні донести до інших думки дуже легко. Ми маємо інтернет, соцмережі, сайти. А в давнину були тільки книги, газети, листівки. Але в Хусті ще більше ніж сторіччя тому вже видавалося чимало цікавої друкованої продукції. Щоправда, відкрити друкарню міг далеко не кожен. Бракувало навіть фахівців для роботи на станках. Але все одно місто має чим пишатися. Тож де в давнину у Хусті знаходилася одна із друкарень? Що там видавалося? Хто такий Мор Вейнштейн? Про це ми і поговоримо. Але перед тим поставте цьому відео вподобайку і підпишіться на канал, аби знати більше про минуле нашого краю. Перший книгодрук. Перша друкарня у Хусті з'явилася в часи Австро-Угорщини. Це був невеличкий приватний заклад на вулиці Раковці, зараз Карпатської Січі. Спочатку Ауслендер Ігнац відкрив у місті магазин із продажу паперу, але згодом зрозумів, що цього йому замало, тож вирішив розширити бізнес. У 1907 році Ігнац спромігся запустити друкарню, яка швидко стала дуже успішною і популярною. Друкував він найчастіше рекламні листівки. Інша друкарня квартирувала практично через дорогу і називалася «Книгодрук Мора Вейнштейна». Знаходилася вона у двоповерховій будівлі, що розташовувалася одразу після костелу Святої Анни і перед окружним судом. Нині там квартирують класи багатопрофільного ліцею імені Магули, колишня гімназія-інтернат, а в ті далекі часи будівля ще й слугувала поштовим відділенням, а також у ній розміщувалися магазини Брехера та Розенфельда. В мережі можна знайти фото, датоване 1910 роком. На ньому двоповерхова будівля вже є. Є й пізніші знімки, де видно вивіску «Вейнштейн Мор Кюньомдайо», тобто «Вейнштейн Мора книгодрук». Обладнання було габаритним, фахівців одиниці. Друкарське обладнання тоді було дуже габаритним. Це не маленький ноутбук для набору тексту, а станок, який займав половину середньої за розмірами кімнати. Тож, аби його перевезти, доводилося залучати не одні робочі руки. Наприклад, у 1898 році, аби перевезти з Мукачева до Ужгорода друкарські верстати, довелося залучити аж 7 великих возів. Колона потрапила у снігову завію і долала 40 кілометрів аж 3 доби. Про це пише Тетяна Літераті у циклі «Втрачений Ужгород». Варто додати, що й фахівців, які вміли працювати з лінотипами, було мало. Вчились вони у Будапешті, Відні та Празі. Перші в нашому краї друкарні відкривали здебільшого євреї. При цьому остаткування було настільки дорогим, що їм нерідко у купівлі допомагали родичі, які емігрували до США, або ж вони купували станки у кредит. Що друкували? Друкували хуські поліграфісти здебільшого книги, церковні календарі, молитовники, рекламні листівки, різні плакати, Запрошення, наприклад, на весілля, афіші. Книги могли бути у шкіряних, картонних, навіть дерев'яних палітурках. Важливо було, аби в наборі містилися не тільки латиничні, але й кириличні літери, світський та церковний шрифти. Тоді друкарня могла мати більше різних замовлень. Цікаво, що в Хусті при друкарні працювала і книгарня, хоча в місті були й інші книжкові магазини, де можна було придбати готову друковану літературу. На першому поверсі знаходився власне цех, склад і крамничка, де також можна було оформити замовлення, а на другому розміщувалися приміщення, у яких зшивали видання і виготовляли палітурки, а також кабінети набірників. У книгарні можна було придбати церковні і шкільні книжки, виписки з метрик, записні книжки, а також, як повідомлялося в одній із рекламок, аспідні дошки, лінії, цезури, тенту, папір і пера. Майстерня з переплітання пропонувала не лише виготовити красні і моцні палітурки для нових видань, але й оновити старовинні книги. У одній з листівок книгодрука Мора Вейнштейна повідомлялося, що друкарня може виготовити будь-яку друковану продукцію церковнослов'янськими, руськими, угорськими, латинськими, грецькими і єврейськими літерами швидко, добре і дешево. Чехословацька доба. Відомо, що за часів Чехословаччини у Хусті, зокрема у 1938 році, працювала друкарня «Свобода». Саме там вийшов перший номер газети «Нова свобода», головним редактором якої був Федір Ревай. Невдовзі змінив його Грен Жадонський. У 1939-44 роках у Хусті працювала кооперативна друкарня, яку очолював Ізидор Гершкович. У листопаді 1944 року друкарню називали «Карпатська друкарня». Завідувачем призначили Михайла Блестіва, а помічником Ізидора Гершковича. Радянські часи і сьогодення. Хустська районна друкарня відкрилася в 1945 році на вулиці Корятовича. Тоді ж було створено газету «Сталінське слово», яка згодом називалася «Ленінська правда», а відтак «Вісник Хущини». Це видання, власне, і друкували у приміщеннях, розташованих поруч із редакцією. Редакцію, між іншим, радянська влада заселила у ошатний двоповерховий будинок знищеної під час Другої світової війни у таборах смерті заможної єврейської родини, виділивши другий поверх під кабінети. На другому оселився один із колишніх редакторів Михайло Гук. Тож колектив журналістів вигідно квартирував на одному подвір'ї з поліграфістами. Але в хустській друкарні виходили у світ ще «Тячівська дружба», «Тарахівська районка», «Зоря Рахівщини». На ті часи обладнання було непоганим. На жаль, зараз друкарня дуже потребує модернізації. Жодна газета там не друкується. Усім дякую за перегляд. Якщо сподобалося відео, поставте вподобайку і підпишіться на канал, аби знати більше про минуле нашого краю.